Таким е, косметичним продуктом. Він відноситься до косметичних, але ви зараз про нього дізнаєтесь багато цікавого, як ми його застосовуємо дуже багато цільово. Е, Алоє активатор називається продукт, він містить дев'яносто вісім відсотків справжнього гелю алоє вера. Крім того, він містить алантоїн, про який говорила Юлія, який дуже добре зволожує, заживлює і має таку антисептичну дію. Дуже потужний продукт, який рекомендується застосовувати, наприклад, в косметології. Ми його застосовуємо для зволоження шкіри. Ним можна протирати просто обличчя. Також ви дуже відчуєте потужне зволоження і свіжість на обличчі набагато більше, ніж, наприклад, від тоніка. Також його використовують із різними кремами. Можна, наприклад, до, після крема для того, щоб укріпити ефект. А можна прям капати його, бо він, ви можете пустити його теж по ряду, понюхати, капнути десь собі на ручку. Він рідкий. І можна його додавати, наприклад, до кремчика. Також для того, щоб крем ще глибше проникав, так як алоє пронесе його до всіх клітин і зробить дуже сильно глибоке зволоження саме. Тому що саме гель алоє має такі зволожувальні дії. Але цікаво те, що ми його використовуємо ще і в побуті, і в житті. Наприклад, коли отруєння, теж його використовуємо. На, на водичку, на півстаканчика водички накапуємо там буквально, наприклад, чайну ложечку і випиваємо. Теж це може до покращення стимулювати. В мене в сина, коли були ацетонові синдроми, ми ним так користувалися в такому разі. Також його дуже використовують, має дуже гарні результати для очей. Дуже маємо багато відгуків по всьому світу по відновленню зору, друзі, із цим продуктом. Тому можете звернути увагу на нього, якщо у вас є проблема, наприклад, катаракта або там порушення зору, разом із продуктом iVision, який ми вживаємо всередину, це зір взагалі людей відновлюється. Уявіть, якщо в нас є там партнер Інна Пічкур, да, вона не могла і кроку ступити без окулярів, вживаючи продукт iVision, також активатор в очки, людина повністю почала знімати окуляри і хоча б без них ходити. Да? Ми жартуємо, що ще кілька баночок iVision, і вона буде читати і в'язати теж без окулярів. Але ну, уявіть, тобто ці просто продукти на основі алої роблять такі чудесні речі із людьми. Також його використовують для вушок. Коли в нас болять вуха, в дітей, ви знаєте, теж це така буває гостра проблема, то якраз таки активатор капаємо вуха. Е, носи. Юля говорила за Фьорст, і коли теж мали проблему із гайморітом, ми використовуємо, наприклад, Фьорст, желе можна також вводити шприцом у ніс і капаємо активатор. Е, якщо, наприклад, дітка, ми можемо його розводити один до одного, якщо дорослим, можемо і так пробувати. Дуже були одразу гарні результати, прямо одразу таке розложення, і ніс дійсно дихає. У мене є результати, коли люди там, наприклад, роками, як ви знаєте, залежні були від оцих капель для носа, коли є така проблема залежність, людина реально, якщо не бризне, вона не може зовсім дихати. І оці три продукти, вони повністю вирішили питання хронічної залежності від отаких капель і таке інше. Тобто ніс, вуха, очі, оце все активатор, шкіра, і всередину можна також використовувати.